Всіх в ефірі. Хочу нагадати, що разом із початком пандемії, коронавірусної пандемії на території нашої з вами держави, ми почали з вами вести прямий ефір, на якому я вам розповідаю свіжі новини, все, що відбулося в місті, а також погані новини, якщо такі є. Сьогодні є всі новини, тому розкажу вам е, все, що відбувалося за останні дні. В першу чергу хочу сказати, що ми продовжуємо працювати над тим, щоб місто забезпечити життєдіяльність всіх служб і так далі. Тому, не дивлячись на те, що в нас оголосила міська комісія про результати, насправді все відбувається ще за старими правилами, і я ще міський голова минулого скликання. До того, як у нас відбудеться сесія, про яку я зараз розкажу. Що стосується наших з вами справ, ми, я розкажу про них зараз. І в нас швиденько після новин ви задасте мені питання. Ви знаєте, з новими депутатами міськради ми будемо формувати новий бюджет. Я знаю, що багато хто з вас зараз напише е, різні, там будуть писати різні проблеми. У мене ідея була сьогодні виникла. Ми багато речей, е, тих, яких ви, ну, скажімо так, під час виборчого процесу і під час попереднього року давали нам накази, ми їх записали е, собі і будемо їх пропонувати депутатам для вирішення в наступному році і взагалі в наступні п'ять років. Але, може, ми там щось подзабули, може, ми там щось не, не, не вклали. Я зроблю пост і в Facebook, і в Instagram, і ви туди напишете мені докладно, які питання в вас є і які питання ви просили мене і кандидатів у депутати всіх можливих фракцій вирішити. Це означає, що ну, фактично ваші побажання, за яких ви вибирали цих депутатів і мене як міського голову. Ми перевіримо все це і зробимо публічний такий, ну скажімо так, план дій, а потім вкажемо, які проекти і які питання зайшли в цей план, бо ви розумієте, що бюджет міста не резиновий і за один рік не можна зробити все, що можливо. Тож нагадаю вам, зараз я швиденько десять-п'ятнадцять хвилин розповідаю вам свіжі новини, а далі ви задаєте питання.
Ну, спочатку про погане. В першу чергу ми кожного дня маємо великий приріст захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Дехто думає, що таке відбувається, тому що ми робимо більше тестів. Насправді, ми хочемо робити більше тестів. Більш того, сьогодні в нас робиться проєктно-кошторисна документація на створення нового лабораторного центру на базі першої лікарні. Це дозволить нам збільшити кількість тестів, П Ц Р-тестів на захворюваність на коронавірус. Саму, саму лабораторію ми вже заплатили кошти і придбали, вона буде прийде, і ми її встановимо в нових приміщеннях і будемо мати можливість робити більше тестів на коронавірус, а також грип А, грип Б. Захворювання спостерігається, зріст захворювання спостерігається по всій Україні, зокрема в Миколаєві. Додається ще сезонні хвороби, О Р, ну, фактично гострі респіраторні захворювання, які дуже часто люди плутають з коронавірусом. В будь-якому разі кількість тестів у нас звичайна, але кількість захворюваних на, на коронавірус збільшується. Сьогодні у нас в Миколаєві плюс двісті сорок дві особи. Це не найменші показники, є, були і, і більше в нас останнім тижнем, але е, зростання на, е, ми бачимо, ну, що, що воно є. Ви самі чуєте з новин, що на рівні державної влади зараз на порядку денному повний локдаун. Що таке локдаун, ми е, знаємо з того, що було у нас навесні, тобто майже нічого не буде працювати. Жорсткий карантин на невідомо який термін. Сьогодні з нами, як з міськими головами, питання, ми будемо так казати, не обговорювалось. Зараз ми вивчаємо це питання і будемо думати, як ми можемо на місці, тут на місці, в місті Миколаєві, що зробити а, такого, щоб поліпшити стан економічний під час локдауну і можливість працювати, дати можливість працювати людям, які втра-, можуть втратити роботу під час локдауну. Хочу нагадати, що після минулого локдауну деякі бізнеси закрилися і вже не відкрилися. Що стосується шкіл, дитячих садків і так далі. На сьогоднішній день вони працюють в режимі локального карантину, фактично не працюють тільки ті е, групи або паралелі, або окремі класи, в яких є захворілі діти або викладачі. Е, що сказати е, вам з приводу того, чи будуть закриватися школи чи дитячі садки? Моя особиста думка, в першу чергу, коли це буде загрожувати великою кількістю захворювань, вони будуть закриті і переведені на онлайн навчання. З іншого боку, друзі, подумайте про те, що на сьогоднішній день у нас не всіх людей є можливість якісно отримувати освіту в умовах онлайн навчання. Деяких людей зараз, особливо в таких поганих умовах, немає грошей навіть на те, щоб здати там фонд класу п'ятдесят-сто гривень. А щоб купити собі нормальний ноутбук чи планшет там за декілька тисяч гривень, це вже взагалі серйозна проблема. І якщо ми кажемо про здобуття освіти, раніше, ну коли це нормальна освіта, то що мається на увазі не дистанційна, людина, незважаючи на свій соціальний статус і можливість собі придбати джинси або спортивні брюки, вони насправді могли здобувати освіту на рівні з усіма дітьми, незалежно від їх соціального статусу. А що стосується онлайн-освіти, на жаль, не всі можуть собі дозволити навіть це зробити. Тому, якщо наскільки це можливо буде продовжувати звичайну освіту в школах, в класах, ми будемо намагатися це робити. Якщо це вже буде за показниками неможливо, ми будемо закривати, аби зберегти здоров'я дорослих, дідусів, бабусь і батьків, дітей, бо за статистикою в світі і в Україні діти переживають коронавірус, навіть не помічаючи його вплив на своє здоров'я. Стосовно обшуків поліції на комунальному підприємстві е, е, «Ритуальна служба». Моя позиція завжди була і залишається. Якщо в поліції є питання стосовно роботи окремих комунальних підприємств, посадовців, заступників міського голови, директорів департаментів, начальників управлінь і простих робітників, якщо є питання, будь ласка, займайтесь. Надамо всі документи, надамо всі справи, все, що можливо, доступ до всього, що можливо. Але наша головна, ну, як називається, головний, головна ідея – це не гальмувати процес поховання. Можна загальмувати процес будівництва, можна загальмувати процес, там, як недобудова на намиві. Ви всі, виняти всі документи і не дати можливості будувати. Вона стоїть, нічого з нею не відбудеться. Але ми не можемо похоронні книги ізимати, і ми не можемо ввести поховання людей. Зробіть ксерокопію, відфотографуйте, живемо в двадцять першому сторіччі, можна відфотографувати все, що треба, і займатися питаннями. Тобто не блокувати роботу підприємства. третього грудня відбудеться сесія міської ради. Це буде, ну, більше урочиста сесія, на ній всі депутати будуть, приймуть присягу та міський голова. Але вже зараз ми працюємо над тим, щоб що робити далі. Після цього, я думаю, що сесія буде дев'ятого.
грудня. На ній ми приймемо рішення щодо комісій, щодо роботи міськради, ну і взагалі щодо наступної роботи міськради в, в наступному році, в наступні п'ять років. Що стосується цього року, я думаю, що ми обов'язково повинні провести дві сесії, як мінімум. Одна сесія десь вісімнадцятого грудня по перерозподілу бюджетних коштів цього року, двадцятого. І одна сесія обов'язково, це сесія з програмами і з бюджетом двадцять четвертого грудня за законом, бюджетна сесія на двадцять перший рік. Тож завтра я зроблю пост, в який ви напишете, напишете всі свої проблеми, великі, маленькі. Там, я сподіваюся, буде там тисяча коментарів з вашими проблемами. В пості буде написано, як оформляти цей, ці свої коментарі. Хотів би також повідомити, дуже важливо, передайте своїм друзям, можете написати в Facebook, в Instagram там і так далі, що завтра з дванадцятої до тринадцятої години буде перекриті два моста – Варварівський і Інгульський. Запам'ятайте, розкажіть всім, напишіть у себе в сторіс, напишіть у себе на сторінці. Завтра з дванадцятої до тринадцятої буде перекрито два мости. Тож плануйте свій графік. Якщо вам потрібно поїхати кудись там в Одесу чи на Київ, плануйте свій день таким чином, щоб ви розуміли, що з дванадцятої до тринадцятої дороги ці будуть недоступні, будуть пробки, бо будуть розведені мости. Запам'ятайте це. Сьогодні відбулася нарада. Гарні новини. Переходимо до такої гарної новини. Сьогодні у нас відбулася нарада щодо співпраці з НЕФКО. Нагадаю, що Миколаїв залучає кредитні кошти та грантові кошти триста тисяч євро безповоротних грантових коштів на модернізацію мереж теплопостачання. Ці мережі стосуються у нас а, мереж ТЕЦ, які йдуть по вулиці проспекту Мира і Будівельників, проходять по вулиці Будівельників і повертають на Херсонське шосе аж до вулиці Гмирьова. Це майже на виїзд з міста. Оці всі мережі планується відключити, побудувати котельні в районі вулиці генерала Свиридова і по вулиці Гмирьова. Там будуть нові котельні, які будуть забезпечувати теплом ці будинки, а ТЕЦ буде відключені труби, що дозволить нам, ви пам'ятаєте, що кожного теплового сезону ТЕЦ нам перериває наші всі дороги. Ось на страдальна вулиця Херсонське шосе буде вже не копатися ТЕЦ. Ми плануємо її розширити повноцінно до чотирьох полос, щоб можна було там рухатися нормально.
І затампонувати всі ті колодязі, які мішають нам, заважають переїжджати. Що стосується другого ка пе, там написали вже мені питання, вже в завершальній стадії, я сподіваюся, найближчим часом вони будуть приймати асфальт і заасфальтують ті всі дірки там та нову дорогу на Ліванівці і зроблять неї, з неї нормальну е, дорогу. Переходимо до запитань. Давайте швиденько. Що стосується Екотранса. Значить, е, що стосується Екотранса, я думаю, що е, капремонт э, на втором ка пе, я думаю, що закончится в ближайшие дві недели еще. Що стосується Екотранса. Ви знаєте, що сьогодні було призначено нового голову облдержадміністрації. Одне з питань, які ми будемо з ним вирішувати найближчим часом, якраз робота підприємства «Екотранс» та його вплив на життєдіяльність жителів Намива та Лісків. Думаю, що це буде, питання буде, як то кажуть, на порядку денному першим, одним з перших нового голови облдержадміністрації. А, так. Будут ли делать ремонт, капремонт моста в Широкой Балке? Да. Вчора ми зустрічалися з народними депутатами. Ми сказали, що ми зробили, в нас зроблено фактично проект на капітальний ремонт мосту Широкобальського. Значить, і цей вартість цього мосту сто п'ятнадцять мільйонів капітального ремонту. Будемо його подавати на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. Дальше. Высокие тарифы на время карантина — это как? Мы не собираемся поднимать никаких тарифов на время карантина. Никаких э, городских не планируем поднимать тарифов. Будет ли установлена елка? Будет установлена елка, обязательно, я уже говорил. Будет установлена фотозоны и все остальное, все, что касается массовых мероприятий, мы не планируем. Будет ли каток? Завтра у нас будет собрание по проведению Нового года. И уже на следующей неделе я вам дам информацию, будет ли у нас новогодний каток на Соборной площади. А, так, дальше. Обратите внимание на район Объездной в Корабельном районе. Живем как в Чернобыле. Все э, в ужасном травмоопасном состоянии. Здесь также живут люди. Значит, обязательно нужно э, вот по вот травмоопасным вещам, вот этим всем, обязательно нужно написать заявление на главу администрации, скопировать меня, а еще лучше еще напишите в этот, ну, только конкретно. Не так вот, что у нас проблема, у нас на улице все плохо.
Ну, как бы, что, что значит плохо? Плохо это, это, это значит, ну, как, настроение сегодня плохое, значит все плохо. Хорошее, значит, конкретно. Вот у нас есть детская площадка, четыре элемента повреждены, они травмоопасны. Просим заменить горку и качелю. Можно фотографию подложить. Почему каждый месяц поднимают тарифы на газ? Я не могу вам ответить, почему поднимают тарифы на газ. Ну, как бы есть мировые тарифы там на газ, которые мы, за которые мы закупаем. Они понижаются за счет того газа, который вырабатывается нами, ну, добывается нами в Украине. И исходя из этого, значит, происходят такие вот вещи. Запиши, пожалуйста, газоснабжение в, на Айвазовского службовом жилье. Там что-то проблему у нас до сих пор не подключили. Значит, детские площадки все травмоопасны. Сейчас одну секунду отвечу. Дренаж по улице Торговой Терновки не закончен. Будут ли заканчивать? Будут заканчивать, выделяются деньги и в этом году, и планируем на следующем, чтобы закончить его полностью. Что касается детских площадок. До конца года мы полностью создаем новое коммунальное предприятие, которому передаем на баланс все детские площадки. На каждой площадке будет стоять бирка с номером. Вы сможете зайти в интернет, увидеть вашу площадку по номеру, ввести и указать ей, какие проблемы с этой площадкой по этому номеру. Это предприятие будет основано на основе базы, на базе коммунального предприятия «Пилот». Ему будут передаваться скоро все детские площадки, и они будут за ними следить, чинить, красить, ремонтировать, создавать новые элементы и так далее. Будет ли локдаун? Я говорил об этом в начале, посмотрите, пожалуйста. Мы также не знаем, будет ли локдаун, будет приниматься решение на уровне Кабинета министров. Что касается нашего местного, я считаю, что нам нужно делегировать возможность регулировать там работу там, рынков и так далее, в зависимости от того, сколько человек, как заболеваемость, какая идет. Что слышно про объездной мост? Про объездной мост слышно то, что сегодня идут переговоры и вроде бы как объявлять, собираются с Нового года объявлять тендер на проектировку. Хочу вам, наверное, испортить настроение. При лучших, самых лучших э, раскладах, в случае, если все это произойдет, новым, новый мост у нас будет с вами через восемь лет. Не через три года, не через пять, э, как рассказывали некоторые кандидаты в мэры, а через восемь лет. Информация стопроцентно получена мною от японской делегации, организации под названием «Джайка» во время их приезда в город Николаев. Они работали здесь три года, измеряли все. Почему в Николаеве самый дорогой газ? Ну, э, газ везде одинаковый в цене, эн ка эр е ка пэ устанавливает. Э, но что касается, значит, тротуар по Глинке шесть. Значит, я уже видел это сообщение. Будем бороться с этим тротуаром. На следующий год, я думаю, его включим в бюджет.
По газу не могу вам сказать, газ формирует, цена на газ формируется эн ка эр е ка пэ. Действительно, Николаев газ еще есть, который берет деньги за транспортировку газа. Нужен тротуар от площади Победы до ЖД вокзала. Слева, если идти с площади. Люди просили очень. Ну, пока мы делаем справа, если идти от площади, надо будет перейти дорогу и идти по тротуару, по-новому возле сквера Николаевский, э, Святого Николая. Потом сделаем и с левой стороны, будем делать, потому что это ворота города. К сожалению, мы не можем ремонтировать э, наш э, железнодорожный вокзал. Я высказал свою позицию главе фракции э, «Слуга народа» Давиду Арахамии. Я сказал ему о том, что нам необходимо отдать в концессию здание ЖД вокзала. Для того, чтобы в нем сделать ЖД вокзал качественный, хороший, чистенький, нормальные санузлы, нормальный зал ожидания, а всю остальную территорию ЖД вокзала увеличить сюда в сторону площади, расширить чуть-чуть, сделать на этой территории классный, хороший э, центр, там торговый центр, торгово-развлекательный, кинотеатры, там все, чего у нас нету и зачем ездят люди в фабрику в Херсон, а также там в Сады Победы или еще куда угодно, там в Одессу. Так что у нас там сделать еще там кей эф си, Макдональдс там и так далее. Я уже говорил в одном из своих эфиров. Думаю, что меня услышат. Когда сделают дорогу по объездной, улица Фруктовая, документы вам направили. Ну, давайте посмотрим, что там у нас происходит. Я не знаю, улица Фруктовая, проверим. Когда отремонтируют Малую морскую? Хватит рыть, кормушка для полиции. Вы знаете, Малую морскую, я думаю, что ближе к Новому году, вы не поверите, мы перероем проспект Центральный. Ну, наверное, уже после Нового года. Но он будет части перерываться, часть одна, потом будет ремонтироваться, потом часть другая. Это все должно быть очень быстро. Но вот ту дорогу разрыли, которая на Малой Морской, ее не могут закопать, пока не сделают последний кусок э, трубы канализационной, которая находится между улицей Потемкинской и проспектом Центральным. То есть вот там, где сейчас возле дормашины разрыто, до улицы Потемкинской, до трамвайных путей. Вот этот кусок, когда поменяют, протестируют трубу, тогда ее смогут зарывать полностью всем, э, всем этим. Что касается организации проезда, я переговорю с водоканалом. Возможно, мы просто сделаем сужение дороги и дадим возможность проезда сквозного с частичным ремонтом дорожного покрытия. Если меня сейчас смотрят мои службы, там, или директор водоканала, или директор департамента ЖКХ, давайте обсудим это в понедельник на аппаратном совещании. Я в любом случае себе это подготовлю.
Как повлиять на уборку свалки возле мусорника по улице Ялтинская, дом четырнадцать? Дело в том, что там есть проблемы с оплатой э, за вывоз этого ТБО. Я переговорю еще раз, но вывозить каждый раз свалки с плохой оплатой — это тоже не выход, ребята, потому что, ну, поставим мы, допустим, дополнительный бак мусорный, но то, что вы там наносите, ну, это, ну, как бы тоже, это же не жители намыва приносят туда. А, так. Помогите детям с шахматной секции. Помещение на проспекте Богоявленском, пятьдесят три А пришло в негодность, нужно другое помещение. Давайте передайте эту информацию через шахматную федерацию, чтобы мы это понимали, ну, как бы более объемно эту работу. Мира четыре Б по-прежнему без газа, когда закончится беспредел Николаев газа. К сожалению, к сожалению, я не могу вам сказать, как, как повлиять на Николаев газ, потому что у нас с ними тоже, честно говоря, не всегда хорошие отношения. Но, насколько я знаю, сейчас у многих есть, на многие, во многих есть проблемы с этим газом, связано это с подписанием акта разграничения сетей. А ответ касается конкретно того, что нужно подписывать этот акт и потом в тариф на обслуживание дома включать там небольшую сумму денег для того, чтобы Николаев газ взял на обслуживание внутридомовые сети. Поэтому э, ну, как бы этот вопрос нужно обсуждать с ними и подписывать этот акт разграничения, но в дальнейшем уже как бы работать с ними по обслуживанию этих сетей. Что касается, когда отремонтируют столовые в школах. У нас есть план, мы ремонтируем школьные столовые и обновляем и столовые, и эти, сами места, где готовят еду, поэтому э, все они есть в списке, все готовим, э, готовим их к ремонту. Часть будет в следующем году, часть через год, ну, то есть все одновременно не можем, но при этом стараемся максимально э, все эти столовки починить. Так, так, так. Когда завершат ремонт стадиона? Если вы говорите о центральном стадионе, я очень надеюсь, что мы его завершим в следующем году. Так, дальше. Мира четыре Б, не подпи-, акт подписан, врезки нет. Ага, ну давайте я себе тоже запишу. Мира четыре Б э, по газу. Планируется ли на Колодезной прекратить э, сборы хитрых торгашей, которые не хотят торговать в законном поле? Там практически нет производителей, одни перекупы, рынки пустые.
Значит, по кладбищу я уже рассказал о том, что там происходит. Действительно, там разборки. Одни там ребята арендовали. Сейчас я по рынку, я понял вас, там хотим сделать небольшие общественные слушания. Часть людей за этот рынок, часть людей против этого рынка. Все, конечно же, будем проводить там, хотим сделать небольшое голосование на этом месте и будем э, решать. Друзья, э, я буду заканчивать уже сегодняшний эфир. Значит, я э, вам сейчас э, вам попрошу, значит, вас, чтобы на, на завтра мы, я размещу пост, и вы напишите, э, значит, вы напишите мнение ваше по тому, какие у вас есть там проблемы и э, что вы там будете, что вы хотите там делать. Там, например, насчет семьдесят пятого садика. На следующий год мы планируем выделить деньги и закончить его ремонт, этого семьдесят пятого садика. Когда закончите ДК «Заря»? Ну, мы наконец-то получили землю. Сегодня было совещание с управлением капитального строительства. До конца года хотим получить два проекта. Один по ремонту чаши, а другой по ремонту здания. Там его надо утеплять, делать вентиляцию. Я планирую, что мы в следующем году «Зарю» запустим. Друзья, значит, еще раз, я прошу вас, чтобы вы сейчас запомнили, что я завтра размещу себе пост, в котором напишу, а вы напишите все свои проблемы. Проблемы описывать, как проблемы описывать, я тоже напишу в этом посте, посту. Зеленые автобусы, когда будут ходить в Варваровку, когда они приедут. В ближайшее время мы должны завершить проект ЕИБа. По ЕБРР уже определили победителя, сейчас он принимает решение, а по ЕИБу должны прийти, начинаться закупки. И мы получим новые пятьдесят автобусов, которые сможем пустить по отдаленным районам. Спасибо вам большое за сегодняшний эфир. Если не ответил на все ваши вопросы, извините, но они просто бегут очень быстро с двух и в Facebook, и в Instagram. Поэтому постараюсь ответить в следующих наших с вами эфирах, а проблемы буду, буду описывать. Я уже здоров. С сегодняшнего дня я официально вышел с больничного. Хотя, ну скажем так, чувствую себя хорошо. Короче, хорошо я себя чувствую, все нормально со мной, я здоров, чего и вам желаю. А вообще желаю вам не болеть. Всем добра, берегите себя, одевайте маски в местах скопления людей, особенно берегите людей старшего возраста. Желаю всем крепкого здоровья. Пока-пока.